Михайло Мудрик.
Приїхав не сам, приїхав з такою світою, казав, іди до воріт, там получай по лапах.
То що стосується конкуренції Волинця з Бущаном.
Віддаю перевагу Волинцю.
Ви працювали з Денисом Бойком.
Іди подивись, що твій неандерталець зробив. Ну, приїхав, взагалі не розмовляв чудак. Взагалі. Розболтай. Ну, є інше слово.
Вітаємо вас на YouTube-каналі FanDay. Це формат інтерв'ю. Мене звати Дмитро Вєнков, а сьогодні у нас в гостях тренер В'ячеслав Богодєлов. В'ячеславе Павловичу, вітаю!
Добрий день.
Перед початком даної розмови, шановні глядачі, хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, так ви допоможете нам з просуванням даного інтерв'ю. Будемо вам дуже і дуже вдячні. В'ячеславе Павловичу, знаєте, нашу розмову хотілося б розпочати з того, аби попросити вас, можливо, хтось незнайомий, хтось мало знайомий, так би мовити, розповісти свій тренерський іконостас, де працювали, в яких командах.
Звуть мене Богодєлов В'ячеслав Павлович, працював в усіх юнацьких збірних України, крім національної та олімпійської. Працював в Академії «Динамо», «Динамо-три», працював в П Ф К «Олександрія», Ф К «Львів», Ф К «Насаф Карши», Узбекистан, Волинь, Луцьк. Це все в якості тренера воротарів. Працював у Чайці Петропавлівській Борщагівці, також тренером воротарів і виконуючим обов'язки головного тренера. Наразі працюю в другій лізі професійної футбольної ліги «Діназ Вишгород» команда, головний тренер наша легенда українського футболу Головко. Також допомагаю своїм вихованцям в Junior Kids Академії, яка розташована на Софіївській Борщагівці. Ну і маю таку невеличку власну школу з індивідуальної підготовки Evolution Academy. Отакий портрет.
Я думаю, що всі переконалися, що людина сьогодні у нас в гостях авторитетна, обізнана, а що найголовніше, чудово знайома з багатьма зірками українського футболу ще е, за часів їхнього, так би мовити, становлення. І от сьогодні саме про юність наших зірок нам би і хотілося б поговорити з вами в даному інтерв'ю. Спробуємо.
Да, як же.
Ну тоді без зайвої розкачки по персоналіях. Е, Михайло Мудрик. Коли і як ви його вперше побачили, яке враження справив?
Ну, це був перший селекційний збор, я вже не згадаю, в якому точно році, або дві тисячі шістнадцятому, або дві тисячі сімнадцятому. Збиралася збірна дві тисячі першого року народження. Це було в Olympic Village, і приїхав Михайло, приїхав не сам, приїхав з такою світою. Тоді він ще грав, здається, в Металісті Харкові. І там з ним приїхали якісь люди, дуже його там опікували. Я більш займався воротарями, але було цікаво подивитися, що то за зірка. Ну, вів себе досить скромно. Єдине, що там, коли в нас вже пішли такі товариські ігри і за кордоном, то дуже любив взяти м'яч і от біля нашої тренерської лави показати дріблінг. І Олег Володимирович Кузнєцов, тоді був головний тренер, дуже з цього репетував, казав, іди до воріт, там получай по лапах, нащо ти тут мені вводиш. То, ну, а так вже потім з ним стикнувся, коли він грав в Арсеналі. Він значно подорослішав, значно, він дійсно талант. Я думаю, що в нього все буде добре. Цю історію ми коментувати не будемо, бо вона досить темна і там я декілька разів з таким стикався, там правди не знайдеш, тому і може бути, що взагалі він і не винен. Тому я йому бажаю тільки свій талант використати до кінця, тому що ну, такі футболісти не часто з'являються, якщо ви зі мною погоджуєтесь.
Звичайно. Ну, багато ж хто на важкий характер нарікає. Ви на собі його відчули чи побачили?
Ну, я не скажу, щоб він там сильно кусався чи що, але на це питання я вам скажу так, що талановита людина, вона завжди важка. Якщо ти маєш футболіста, який буде виконувати все, що ти кажеш, там прямо бігти, сильно бити, і ніякої імпровізації, то ти не будеш мати команду таку гарну. Будеш мати середню команду виконавців. Це теж треба виконувати в футболі настанови тренера. Але має бути якась імпровізація. Тому, ну, треба поділяти важкість характеру, треба знаходити, знаходити якісь компроміси. У нас з ним проблем не, не було, тим більше, що в побуті він взагалі ідеальна людина. Він не п'є, не курить, не гуляє. Ну, це відпочинок взагалі. А то, що він там трошки щось бурчав, ну то всі ми не без гріха.
Звичайно. Добре, е, Анатолій Трубін. Зараз перший номер Бенфіки, національної збірної України, але подейкують, що ну, в юності далеко не для всіх було очевидно, що це майбутній супертоп.
Ну, я взагалі вам скажу, я не скажу, що е, типа він був не здатний, але такого прориву я від нього не чекав, тому що, е, якщо ми знаємо історію наших українських грандів, то щоб завоювати місце в воротах, це мають пройти десятиріччя, а йому так бистро, швидко довірили місце в воротах, він не підвів і зіграв і там і з Інтером на нуль двічі, і у Реала вигравали, і нічия була. Толя, от про нього ніяких веселих історій не буде, тому що Толя – це людина, яка сконцентрована, ну я так розумію, ще з, з маличку він сконцентрований на тому, щоб стати футболістом, стати, ну, не думаю, що стоїть задача стати зіркою, там якийсь, щоб був хайп, там щось таке. Ні, він сконцентрований на роботі, він весь час удосконалюється, весь час він прислуховується, з ним дуже було комфортно працювати. А перше враження в мене про нього з'явилося. Ми грали першу гру в Чехії, і знаєте, коли малі оці п'ятнадцятирічні вдягають футболку національної збор, збірної, тут ще гімн грає, у них отакі от очі, тут у них б'ється двісті. І ми почали, ми грали в Чехії, і десь на десятій хвилині там був штрафний біля бокової лінії поля, і звідтам подали, Толя якось не розрахував і залетів м'яч. Тобто, ну, така помилка досить е, серйозна. І він не зламався. Ми ще отримали м'яч нуль два, так вже сиділи на лавці, було не дуже комфортно. Але потім вирівняли гру, Толя зробив декілька сейвів, ми два-два, два м'яча забили, два-два закінчили. На останній хвилині він нас виручив, там вихід сам на сам, і він в такому шпагаті там парирував. І знаєте, ну, в мене декілька таких є е, людей, з якими працювали. Це коли людина може зробити те, що не зробить ніхто. От ми всі сидимо і думаємо, так, вже гол. Але один він знає, що ще не гол.
Добре.
То, то, то Толя з таких людей.
Ваш екс-підопічний по «Динамо» Євген Волинець, зараз в нього вимальовується дуже і дуже інтригуюча конкуренція з Георгієм Бущаном у Поліссі. Ваш прогноз, хто вийде переможцем з цієї дуелі?
Женя, він з таких людей, знаєте, от, наприклад, в золотому там поколінні «Динамо», що було в півфіналі Ліги Чемпіонів, грав там Юрій Дмитрулін, ще там футболісти, які не мали таких ем, футбольних якостей, прям які кидаються в очі, і ти скажеш, це були такі роботяги. І Жека цим завжди виділявся. В його віці у нас були, були у «Динамо» Мирослав Бонь, зараз він працює тренером воротарів в Пражській Славі або Спарті. І Олександр Ткаченко, він потім грав в Ворсклі Полтаві, зараз десь в Чехії. То він був третій воротар. І, знаєте, від нього ніколи не було цих питань, коли я буду грати, а дайте мені то, а дайте мені сьо. Людина просто працювала, працювала, працювала. Ну і бачите, доріс до рівня, скажіть мені, національної збірної, ну це велике досягнення, велике. Тим більше маючи такі у нас воротарська ланка, тим паче в збірній, ну дуже така конкурентна способна. Тому <laughs> про нього дуже таких смішних історій не можу сказати. Єдине був момент, було останнє тренування перед виїздом на фінал чемпіонату України. Планувався грати Бонь, він був основний кіпер, а запасним їхав Волинець. І остання подача, я роблю подачу, працювали над виходами, і Бонь перекидує м'яч через перекладину і ламає великий палець. Я там посивів, ну, тому що більше ігор грав Бонь, а раніше, ну і зараз так в «Динамо», раніше, якщо ми не вигравали фінали чемпіонату України, ну, ми мали добрячий прочухан. Тому їхати без основного голкіпера, ну, був тренер тоді Павло Ніколаєвич Кікоть, зараз він працює в, ле- в лівому березі. Він каже, нічого, буде Жека стояти. І Жека поїхав, зіграв здорово, ми виграли чемпіонат, і він ще отримав кращого воротаря турніру.
То що стосується конкуренції Волинця з Бущаном?
Віддаю перевагу Волинцю, тому що Жорі, по-перше, вже трошки, Жора трошки молодший, він в оренді. Волинець належить Поліссю. Тому я думаю, що тут, скоріше за все, що ну, Женя буде грати. Але ж в них є свій тренер воротарів, свій тренерський штаб. Знаєте, футбол – це така справа, що сьогодні може бути так, сьогодні ти перший, а завтра можеш бути четвертим. Або навпаки.
Добре, ви працювали з Денисом Бойком, класний голкіпер з неймовірною біографією, які з ним були цікаві історії.
Ну, так, Бойко, я скажу вам, що це такий добрячий шмат життя в мене відкусив, но тем не він став голкіпером, він е, став е, особистостю, тому ми зараз не спілкуємося там з ряда причин. Е, Про нього, ну про нього можна книгу писати. Я так сподіваюся, він сам про себе напише колись. Я запам'ятав один з перших випадків, коли я зрозумів, що ну буде дуже важко. Е, Динамо грало, це ще академія, грали чи у Львові, чи у Тернопілі. І зранку декілька гравців від'їжджали до збірної. Він приїхав і уїхав. Я ж приїхав на, на працю, на базу на Нивки, заходжу і бачу, по коридору несеться до мене Анатолій Миколаївич Шепель, це був директор школи по адміністративних питаннях. Кричить: іди сюди, іди подивись, що твій неандерталець зробив. Думаю, що таке, ніби все в порядку було. Підіймаємося на четвертий поверх, заходимо до кімнати, вже так зрозумів, що це десь мого підопічного кімната. Заходимо, значить, на підвіконні, ото як Кварцяний показував, коли Хачеріді буца так поставив на підвіконні в болоті. А це не буца, це як чоботи стояли. Вони там грали, була дуже погана погода. Ну і стає такі гомнодави. Крик такий, йдемо в душову. Заходжу в душову, так акуратно на полі, на підлозі розстелена футболочка така в багнюці, в болоті такому, що най мене шляки трафляють, і штанішки. І саме така головна деталь, е, така муха, одинока муха, так дзюрчить, жужжить на цьому душовій кабіні. І, і, і та, а Миколаївич не вгамовується, блін. О, печери люди, построїли базу. Ну, все прибрали, убрали. І таких історій було досить, ну то вже хай сам Денис розкаже, у нього зараз канал, то він може про себе розповідати дуже багато. Лишимо йому трошки.
А Бойко в юності якимось там епатажем відріз-, вирізнявся?
Ну, це було таке чудило, ну, знаєте, що було з ним класно, коли він грав в воротах, ну, ну було спокійно, що там, що він, ну, якщо навіть важко складалися ігри, він завжди виручав. Є такі е, типи голкіперів, які можуть діставати ці неймовірні м'ячі. Тому за те, що він робив неможливо, йому, ну, пробачалося багато.
А як ви вважаєте, він ще більшого міг досягнути в кар'єрі? Ну, там, в топ-чемпіонат поїхати, чи більше за «Динамо», більше за збірну?
От, ну, він і був в топ-чемпіонаті, він же ж грав за Малагу, но там теж та, тоді були в хороших відносинах, там він з тим завівся з цим Камені, нігерієць чи що там. А там людина була така хитра і трошки його з рівноваги все время виводила. Я йому казав, що не звертай уваги на то, на то, чекай, коли дадуть зіграти. Думаю, що да. Я навіть скажу, що мені здається, що десь він свій потенціал, ну, процентів на п'ятдесят тільки використав. Ну, це моє е, бачення, може, я помиляюсь. Да, не з ним важко, але людина вкрай талановита.
А що йому завадило? Характер чи якісь інші?
Я думаю, що характер, тому що такий він трошки був е, дуже моментально, він міг взірватися, щось там йому не його легко було дуже вивести з рівноваги. Не знаю, з чим це було зв'язано, багато над цим працювали, розмовляли.
А ви ж велику роль відіграли, можна сказати, у становленні також екс-голкіпера «Динамо», кандидата до національної збірної України Кічака. Зараз тренер воротарів в Буковині. Розкажіть, що у вас з ним була за історія?
Та там теж дуже багато історій з ним було. Такий, ну, привезли хлопця нам з Вінниці, він там відрізнявся тим, що він воротар, а бив штрафні у той команди. Мав гарний удар з лівої ноги. Там називали його Вінницький Чилаверт. Ну, приїхав, взагалі не розмовляв чудак, взагалі. Так дуже, не скажу, що прям так на мене наїжджали, що він не потягне, він, ну, чимось він запав тим, що дуже старанно працював на тренуванні, любив футбол. Тому, ну, щось вдалося, щось не вдалося. Моя помилка була в тому, що я десь е, іноді був дуже м'який. Хоча вони всі зараз зараз кажуть, та ні, він постійно бурчав, бубнив, там воняв. Я думаю, що в декількох таких, знаєте, епізодах е, треба було трошки жорсткіше, особливо коли оцей у них перехідний вік, то треба, треба їх ставити трошки в рамки, тому що ми весь час там на це ссилаємося, що це перехідний вік, він тільки там росте, він формується.
<laughs>
Може, треба було і жорсткіше. З ним таких веселих історій не було. Єдине, що я ж кажу, я його відстаював. Потім, коли пішов з «Динамо» в Олександрію, захотів попрацювати вже в перших командах, тому що дали поняти, що в першій команді «Динамо» я не буду ніколи працювати. То я пішов в Олександрію і був ліміт на легіонерів. Ой, на легіонерів, лімітчиків. Тоді грали, мав е, вдома бути в заявці два чоловіка вісімдесят дев'ятого року народження, один грає, один на лавці, а на виїзді один. Ну і типа я тут свого головного тренера Коваля Юрія Григоровича запевнив, що все, воротар у нас є, зараз я переговорю, наб... ну і набираємо, він мені каже, а ви поговоріть з моїм агентом. Я йому кажу, ти що, ти загубився взагалі чи що? Коротше, ну а я хлопець такий трошки, зараз вже трошки попустився, а раніше дуже був різкий, то з тих пір ми з ним <laughs> закінчили.
А мало ж хто знає, ви також велику роль у вихованні Євгена Кучеренка відіграли, нинішнього голкіпера Данді Юнайтед. Розкажіть.
Ну, може, будете брати в нього інтерв'ю, то спитайтеся, я думаю, що він про мене тільки якісь ганебні скаже слова, тому що дуже я до нього жорстко відносився. Чому? Це був такий розболтай. Ну, є інше слово, але воно зараз не може бути тут воспроизведено, да. І, ну, людина, наприклад, могла на зборах пригнути з другого поверху. Він взагалі був польовий гравець, а його потім поставили в ворота. І там я його тренував. Ну, я прийшов в Арсенал працювати, мене запросили в академію, ну, не академію, а за всіми возрастами. І так я побачив, що з цієї людини щось можна зліпити, возив там його в машині на тренування зі всіми е, віковими там категоріями. Ну і так зіграв він за збірну агентів. І так в один із вечорів, десь було дванадцять ночі, приходить мене, мені смс від нього, значить, дві фотки перчаток, рукавичок воротарських, там одна і друга. Я думаю, ну дванадцять ночі хлопцю там дев'яносто дев'ятого року, це був шістнадцятий рік, скільки йому там було, п'ятнадцять-шістнадцять. А, через хвилину приходить ще повідомлення, смс, і там такий великий знак оклику. Я думаю, ти що, ну ти що, загубився, хлопчина. А утром у нас тренування. І отож він приїхав, я як наорав на нього, Ну, потім там ми знайшли йому агента, його викупив Шахтар Донецьк. Ну, десь він за кордоном пограв. Потім я бачив в Ковалівці він був. Так інколи спілкувалися, але так мало. Я думаю, що він про мене хорошого не скаже.
А ви ж з екс-голкіпера Шахтаря зараз за Легію грає, Богдана Сарнавського. Ви ж фактично з нього і воротаря зліпили, він же ж польовим був. Що за історія?
Ну, Сан Саныч Шпаков у нас тоді було, він був на дев'яносто п'ятому році народження, і там дуже у нас багато таких гарних було хлопців. І в нас було дві команди – «Динамо» і «Відрадний». І так вийшло, що з якихось причин було прийнято рішення про злиття двох, двох цих клубів. І Санич каже мені, дивись, в мене є захисник центральний, але він трошки не біжить. Каже, або роби з нього воротаря, або прийдеться відраховувати. Ну, а там вони ж мали, малі ще зовсім, там йому, я навіть не пам'ятаю, скільки рочків було, ну, може, десять, не знаю, може, одинадцять. І воно мале, я йому кажу, ну що, треба ворота ставити. Да я не буду ворота ставити, я буду грати, я буду гравець. Я кажу, ну дивись, такі, ну, шансів тоді не буде. Ну і він потихеньку, потихеньку, потихеньку. І так, підріс. Потім пішов у Шахтар, ні, потім пішов в Арсенал. В Арсенал, з Арсеналу вже в Шахтар, такий десь подібний до Бойка, має теж такий імпульсивний характер і, мені здається, теж не використав всі свої можливості.
Мгм. А от на ваш погляд, нині в чемпіонаті України, от в У П Л, є голкіпер європейського рівня?
Ну, зараз ми, звичайно, викличемо бурю хейту, но моє враження на сьогодні, ну, можливо, Різник, знов-таки, треба дивитися, як він в цих умовах буде грати, буде прогресувати.
Добре, ну оскільки ви у нас експерт по голкіперах, е, все ж хотілося б наостанок, знаєте, скласти найкращого голкіпера України усіх часів за якостями. Я вам буду якийсь компонент називати, а ви, а ви будете казати, хто за всю історію був у ньому найкращим. Давайте спробуємо. От, е, гра на виходах.
На виходах, ну, може, це вас здивує, але мені пощастило в Металурзі Донецькому, Донецьку грати з Юрієм Віртом. Я скажу, що я не бачив такої гри на виходах ні в кого, як в нього. Там йшла тільки подача, і він вже в ту точку нісся як оглашений, тому гра на виходах і практично не помилявся, тому що це такий компонент воротарської е, гри, що він завжди, ну там люди завжди помиляються, хтось більше, хто менше, цей, ну, не помилявся.
Е, Гра на лінії.
Гра на лінії, ну я думаю, що Андрій Пятов, бо у нього була така надійність, надійність. Він, може, так багато не сейвів, як, наприклад, Шовковський, але в нього була надійність.
Гра ногами.
Гра ногами, отут я відокремлю Різника, тому що е, про цих воротарів, що ми раніше казали, до нас не було таких вимог, що треба було грати так. Різник грає ногами, ну, я думаю, краще всіх в Україні.
Ігровий інтелект.
Ну, тут я думаю, що на... скоріш за все, що Анатолій Трубін, тому що ще є куди рости, рости, і він такий, з всіх тих людей, з ким я стикався, він такий аналітичного розуму людина.
Щодо нашого ідеального голкіпера, пенальтист.
Ну, це Шовковський. Это, ну, для мене Шовковський взагалі це, ну, людина, ну, найкраща воротарська, ну, на воротарській позиції за часів незалежності України. Не тому, що там він демонстрував якийсь рівень на протязі дуже багатьох років. Ви ж бачите зараз як. Зараз молодий гравець грає один чемпіонат, е, і це вже зірка. А любого гравця, ну, дивляться
Показує дистанція.
стабільність, стабільність, да, має бути стабільність гравця. Тому Шовковський, я думаю, ну, своїми виступами і своїми всіма оцими подвигами він, напевно, що найкращий.
Ну і останню якость візьмемо характер.
Характер в хорошому <laughs> сенсі чи в поганому?
Давайте в хорошому.
В хорошому, ну, скажу, що дуже мені подобався Олександр Рибка, той, що зараз допомагає Олександру Кучеру в Чорноморці, екс-ігрок Динамо, екс-ігрок Шахтаря. Це була така людина, вона взагалі не любила тренуватися, вона б грала кожен день. Кожен день, і це не те, щоб, знаєте, що він просто вийде і буде, от йому треба було грати. Грати, грати. Неважно, неважливо, який рахунок, неважливо, там, як складається гра, йому треба грати. Тому, ну, думаю, що Рибка.
Добре, В'ячеславе Павловичу, фінальне слово.
Ну, перш за все, хочеться подякувати нашим воїнам, нашим З С У, тому що в такий важкий час ми маємо змогу займатися своєю роботою, маємо якийсь відпочинок, тому дуже їм велика дяка. Дяка нашим футболістам, всім людям, які зараз живуть в Україні, тому що в такі часи ніхто не жив, а ми функціонуємо, ми все рівно намагаємося щось зробити, тому, ну, ми велика нація, тому слава Україні!
Героям слава, приєднуюсь, вічна пам'ять загиблим і велике дякую тим, хто нас обороняє. Вам велике дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час. Можу побажати лише успіхів у вашій складній, але цікавій роботі. Ну а вас, шановні глядачі, прошу обов'язково поставити лайк цьому відео, підписатися на YouTube канал FanDay. Побачимось обов'язково на зв'язку. До побачення.